Про щастя. Хвала блаженному Богові, що потрібне зробив нетрудним, а трудне непотрібним. Немає солодшого для людини і потрібнішого, як щастя. Немає і нічого легшого. Хвала блаженному Богові. Царство Боже всередині нас. Щастя у серці, серце в любові, любов у законі вічного. Хвала блаженному Богові. Вже нині бажаєш бути щасливим? Не шукай щастя за морем, не проси його в людини, не мандруй планетами, не волочись палацами, не плазуй земною кулею, не блукай Єрусалимами. Повітря і сонце завжди із тобою, усюди і задарма. Усе, що біжить від тебе геть, чуже і зайве. Навіщо воно тобі? А що потрібне? А потрібне єдине. Що ж це таке єдине? Бог. Григорій Сковорода. Вхідні двері до християнського доброчестя.